Показали силу духу, волі, е, бажання перемогти і дійсно перемоги, перемоги, е, коли піднімався український прапор, лунав український гімн на всіх континентах е, світу. І в цьому напрямку кожен з спортсменів показав великі результати. І дійсно представляв не тільки себе, представляв також і місто, в якому він живе, і в першу чергу країну. Дуже важливо не забувати, дуже важливо шанувати спортсменів, тренерів, менеджерів, завдяки яким були досягнені великі перемоги. Можу одне сказати, що спортсмени є ключовою складовою презентації нашої країни. І якщо ми на сьогодні, на жаль, не можемо говорити про великі досягнення в економіці чи в політиці, то спортсмени – це ті люди, які змушують говорити про себе, змушують говорити про нашу країну по всіх країнах світу. Ну, я не хочу зараз говорити про це, зараз комісія вже оприлюднить результати, хто є переможцем. Дійсно цікаво, хто ж спортсмен року, хто найкращий тренер, найкращі досягнення. І впевнений, такі церемонії проходять по всьому світу, світові церемонії, Laureus Sport Award. І дуже добре, що вже багато років така церемонія «Кращий спортсмен, спортсмен року» проходить у нас на батьківщині. Зараз перша стадія підготовки Володимира до е, наступного поєдинку, який відбудеться е, в кінці квітня з Джошуа, е, пройшла успішно. Зараз він вже від'їжджає з Києва до підготовки в тренувальний табор в Австрії. І потім вже за тиждень до бою буде відлітати до Лондону. В таборі в Австрії буде проходити спаринги, вже така спеціальна підготовка. Тобто фізична кондиція, виносливість зараз вже пройшли. І зараз ключове завдання – бойова підготовка. Багато спаринг-партнерів також їдуть, які будуть е, е, мають такий же самий стиль, як Джошуа. Е, бій дуже цікавий. Ще раз хочу нагадати, що Джошуа також, як і Володимир Кличко, олімпійський чемпіон, на багато років, на тринадцять років молодше Володимира. Всі свої бої він виграв, всі бої виграв нокаутом. І це таке, знаєте, складне завдання для Волод-, для Володимира. Але ще раз хочу нагадати, що декілька років тому Джошуа був спаринг-партнером у Володимира. Пройшов час, він провів багато поєдинків. І велика увага! Стадіон Вемблі був розкуплений за, за день. дев'яносто тисяч глядачів вже чекають, ну, одного із найкращих боїв в цьому році. Так що будемо чекати, тримати кулаки. Впевнений, що Володимир зможе знов довести, тому що досвід, Переможе е, ті е, молодий напір, який є, е, який у Джошуа є. Впевнений, що буде цікавий бій, і будемо тримати кулаки для того, щоб всі е, двадцять дев'ятого квітня Володимир переміг і знов пролунав гімн України. Не тільки в Лондоні, по всьому світу. Але ще раз хочу нагадати, що два олімпійські чемпіона е, зустрічаються. Е, чемпіон дев'ятсот дев'яносто шостого року в Атланті Володимир Кличко і чемпіон, олімпійський чемпіон в Лондоні Джошуа. Е, великий інтерес. Е, експерти не можуть сказати, хто є домінантом, хто буде домінувати. п'ятдесят на п'ятдесят відсотків шанси у кожного є, і від кожного з спортсменів залежить, наскільки він свої відсотки зможе покращити. Незважаючи на складні умови, які є, труднощі, мріяти і робити все, щоб всі мрії збулись. Якщо ти наполегливо працюєш, якщо ти хочеш дуже сильно е- досягти той мети, той мрії, яка, яка у тебе є, завжди ця мрія здійсниться. Але потрібно дійсно наполегливо працювати, показати силу духу, характеру, е- свої здібності і впевнений в тому, що ми хочемо зробити все для того, щоб і більше перемог було, і для того, щоб більше золотих медалей. Е- для цього у нас є великий потенціал, і потрібно цей потенціал далі використовувати.